Ми розшукуємо 16-річну Лідію Семенову. Дівчинка проживала на Донеччині у місті Волноваха, яке з перших днів війни опинилося в епіцентрі бойових дій. А зараз лишається під окупацією. Інформація про зникнення Лідії надійшла у травні 2023 року, і за весь цей час жодної звістки про дитину так і не було. Хочеться вірити, що з вашою допомогою вдасться встановити місце перебування дівчинки. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Донеччини. Уважно придивіться на фото дитини у Лідії овальне обличчя, темне волосся та карі очі. Якщо раптом хтось бачив дівчинку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що тривають пошуки семирічної Ангелінки Коротиш, яка зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон і саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни. Ми коли виїхали з окупації, в нас вже стояли рашисти, Ми виїжджали в кінці апріля з Херсонщини. Звісно, під гради під бомби ми виїхали. Ну виїхали. Ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині з внуком подали, так як він, маму і сестру Рушуку, а я доньку. Ну до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав. Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Англіни Коротиш, був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває і нині. Тут в Нідерландах знаходимося з ним, з дідушкою і онуком. А от Ангеліна із мамою, я не знаю де У мене тут дитина, старша її дитина, який вже 20-й рік і він теж Богдан не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там у Херсоні сильно обстрілювали Таврічиський і. Прокуратуру, коли я зверталася до Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону. дуже довгий час. А от в останній час говорять, що взагалі немає, немає ніякого, щоб можна було де -то, щоб пробити. Що де вона знаходиться вже близько трьох років? Жінка не знає де перебуває її донька разом з онучкою Ангелінкою Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон. Та зараз цю версію абсолютно виключає. Якщо виїхали, ми їх подали у всесоюзний розшук. У нас брали ДНК спеціально на всякий випадок. Це ну десь ж має бути якась реєстрація, десь би вони могли б появитися. Ну якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися. Дуже хвилююся, жінка у відчаї і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях, і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу. Я б хотіла, звісно, знати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість дето побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка-коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість підказати, де знаходиться моя внучка, по можливості повідомити поліцію і службу по розшуку дітей. Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дитина значно молодше своїх семи років. У неї кругле обличчя та світло русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон, та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом у вас відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.